Доброго всім вечора. Розпочинаємо війну. Навіть доброї ночі. Так, наш пішов вже боєць. Нормально. Локі. Локі, Локі, Локі. Сильненький. Так, фіол. Пошли на Локі сходим. Що нам Локі тут покаже? Локі. Локі, Локі, Локі. Беремо швидких. Так, беремо цього хіла нашого, де він є. На, ого, ти ж Бог зна де. Тебе. Да, в кут ставимо тебе. Берем. Давай. Ні, не тебе. Ні, в принципі, можна тебе. Можна тебе, можна тебе, можна тебе. Давай цього ніндзю візьмемо. Посмотреть. Така команда. Не бойова. Не надо бойову брать. Надо бойову брать. Червоний. Два жовтих можна влупити сюди, правильно? Так. Можна його поставити. Мадам Тура. Чи не Туру взяти, а оцю, що я трохи качнув. Єльонька. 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 Так. Китай. Ніндзю не знаю. Брать, не брать. Брать, не брать. Мы можем мат взять. Давай так сходим. Давай так сходим. Ну, поїхали. Перший. Подивимось, <laughs> що воно буде. Дадуть по шиї, то дадуть. Тоді будемо брати пожорстче. О, наш збрив. І один. Боже, червоного скільки. Сказились? І синього, дивись скільки. Локі вже заряджений, диви.
Хілить. Красавчик. Тому я й не розумію, на що Локі брать. Зеленого взагалі не віддать. Диви. Диви. Це треш якийсь. Зелений вилізе? Вони зараз будуть бить, буде боляче. А ну, здувай його. Поняв. Поняв. Поняв і тебе поняв, друг. Тихо. Та тихенько. Де зелений камінь? О, хоч щось вилізло. Там половина вже здихає. Ой-ой-ой. Куди? Капець. Цей цепочкою б'є, я так понимаю. Красавчик. Ага. А ми її зараз вихилювати будуть, да? Ні. Так. Бабця, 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 бабця. Вообще якесь поле таке дивне. Та капець, вони просто здихають. <laughs> Красота. Боже, що це таке було? Фу-ху-ху. Ну добре. Та дай сюди. Це треш, а не поляна. Так. Да, дав маху. <laughs> Ну так буває. <laughs> Що зробиш? Хокей, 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 хокей. Ну окейчик, окейчик, так. У мене там уже пустота є. Там.
Візьмемо Льоньку. Той трійцю ми не беремо, беремо цього. Беремо цього. Хто в мене тут ще є? Так. Давай тебе візьмемо. Давай цю візьмемо. Поприкалуємося. І отак. Поїхали. <laughs> Другий заход. Зараз опять нічого не дадуть. Ну, ти паразитів зараз жорстких ставить. Це що таке буде? Якийсь треш. Просто треш. Реально треш. Воно мені зеленого накидає, не знаю. На. Боже, яке воно здорове. Ну на. Не розумію, що це з грою. Я сьогодні на турнірі всі ці позливав. Бабцю. А ну давай так. Ну наш ти бабцю заряджаєш, диви. Та що це робиться? Не розумію. Красота. Ну, Локі якось. Якось здуваємо і все. Я нічого не можу зробити. Взагалі нічого не можу зробити, диви. Та зараз будемо проти себе, да, бить? Ну давай. Та йди в баню, та бабця вже надоїла мені. Да. Чого я не... Такого давно в мене не було на війні. Та то я не боюсь. Ну бий. На. Ну на.
Ну, це зараз буде жесть. Зараз я їх вихилю, походу, да? Не. Качнув цю бабьоху, ще слабенько. Ну ладно. Не сюди хотів. Сюди. Фон, шмон. Так. Пішли сюди сходимо. Пішли сюди сходимо. Так, чим куди тебе сходить? Куди тебе сходить? Давай ми поставимо цього. Цього. Синьо-зелененьких. Арманчика візьмемо. Тебе. А, в мене хіла нема. Ні, хіл в мене теж є. І так візьмемо. Та не будемо перебивати, да і все. Так, на цей поміняємо. А если так? Ну, все равно не профільний. Стоп, я не ту квінель, походу, взяв. Не ту квінельку зацепив. Ну, поїхали. <laughs> Жесть. Жесть, а не війна, конечно. Плакать хочеться. О, хоч зелененького дали. І червоного трошки дали. Правда, трошки. Давай так, трійцю кинем. І ще трійцю кинем. Всі заснули. Один спить. Давай так. Блін. Давай так. Гупнем разок. Давай так. Пу-пу-пу-пу-пу. Ну давай. Да.
Боляче. Не дозаряджається і все. Сейчас Арман буде танцювати. Боляче, зараза. Все боляче. Що так боляче, що так боляче. Ну давай так ще попробуємо. Боже. Ще не прилетіло. Лопага. Ну бий. Тихо. А. Прокидайся. Як її розбудить? Дуру ту. Давай. Хе-хе, круто. Круто, круто, круто. Може, міньйон доклює потихеньку. О, на тобі зелененьких, Машка. Ну все. Один в один ми уработаємо його. Жорстко. Дуже. Та хорош, нащо туди летіть? Геть здурів. На. Шот. Перший, звісно, таку слабеньку взяв команду. Піде. Так. Сюди беремо червоних оцих, що я хотів. Так. Машка. І двоїх ще хотів, яких я брати. Хто там в мене? Фіол, фіол, фіол. Жовтих нема. Фіол і червоний, да?
Мгм. Тут все потом, потім, потім, потім. Потім. Yes. Ні. Зелений. Два зелених. Давай тебе візьмемо. Є скриня, а є ця ніндзя. Вона. Він і відхил дає. Так, тільки поміняти місцями на вас треба трошечки, да? Так. Поїхали такою бандою. Там мені головне того грибка. Головне грибка. Дві тійки поки бачу. Один давай. Два. Три. І все, да? Круто. Круто! А що крутого, даже сам не розумію. А ну, з камня ми його заберемо. Оцього дурня. Ну, якось забрали. Якось забрали. Не знаю, звісно, війна якась. Та це трындець. Потрібно бить, бо це щас буде. Ах, красавчик. Красавчик, вообще лучший. Сейчас мы три. Ну, бей, ладно. Ти по мені, да? По краям. Ну, по краям я знаю. Стоп. Больно. Так.
<laughs> Це якийсь жах. Це жах, жах жахіття. Він ухилить, ну конечно, а в мене зараз будуть по собі, да? Та досить ти мене вже бить. А ну. Грибка забрали вже добре. Непогано, так сказати. Ну давай. Контра есть. Ну, давай мы его зарядим. Ага, контра не везде. Контра ще в його есть. Ну давай так. Порозбивались. Та піде. Дві атаки. Ту-ту-ту-ту-ту. Дві атаки. Я ще хочу на цього сходити. Як його там? На лорда. Давай ми скриню. Де та скринька? Сюди поставимо. Давай тебе візьмемо. Тебе візьмемо. Тебе, тебе. У мене два Річарда не грають. Дві атаки.
Давай тебе ще візьмемо. То перву неправильно треба було. Не жаліть. Так, підзавалив трошечки. Добре. Хе. <laughs> Ну, може, хоч Людвіга соберем. Давай, раз. Та тих я не боюсь, давай ми тебе сразу в танець. Та й піде. Клас. Да, бонус такий собі. Добре, добре, я тебе зрозумів. О, ти ще живий, диви який. Дядько здоровий. Це є дуже легко. Тепер я не знаю, йти лорда забирати, чи йти цього забирати, Кевіна цього. Тут хіла нема. І тут. А ні, тут мамка, бабка. Бабка, мамка. 7700. Давай тут більшу цього на лорда сходимо. Підемо своєю командочкою. Обожнюю її. Тихо, це ми щось перепутали трошечки. Цей. Капець, Доміція осталась. Ця осталась. І два Річарда осталось. Ну, це цікавий должен бути бій. <laughs> Наступного разу треба трошки їх посортувати. Кого і куди. Непогано. Непогано. Поїхали.
Блін, цей вверх залізе. Хе-хе. Ну давай заберемо хоч один поки. Ти куди? А. Лорд шурує тільки по хілам, я дивлюсь. Добре. Один раз так. Стоп. Я зрозумів. І один раз так. Ну, поїхали. Мені треба центр пробивати. Хоп. Не пробився центр. Блін, я б в троєчку. Хей, а що це за урон був? Красавчик. Я ж кажу, це буде цікава гра. Давай ми знімемо і поставимо. На тобі ще 20%. Да-да-да. Дякую, бабуля. Мамка, дякую. Ну, перший такий. <laughs> Не кажеш, кажу. Та вам там накидано зараз буде. Даже міньйона не збив, що це там за урон? А, мені ще ж мамка поставила, я забув. Давай один раз так. Я хочу, щоб ви самі себе быстренько догризли, да і все. І от так.
Накидай, накидай. Оп. І так. І ще двадцяточку тобі. Раз. Приліпилась. Ой-ой-ой. Та я. А, у мене вже дуже багато. Довипендрювався. Ну давай. Я понял. Давай так. Якось так. Ну це класна команда. Щось трошки набив, але слабенько. Один розбивчик, хоча й можна було й того не розбивати, це мене ще, <laughs> я ж кажу. Ще є така, блін, команда Супер-пупер. Це просто, я не знаю, цю бабьоху. Ось сьо. Хто там ще? Ну, в принципі, це навіть її взяти. <laughs> Та й 7400. <laughs> Так, дуже дякую всім за увагу. Дякую, що підписуєтесь, хто підписався. Будемо воювати, будемо перемагати. Все буде Україна. Дуже всім дякую за увагу.